Ну що ж, привіт! Ви просили в коментарях: "Нік, давай якусь торгову марку нову потестуй, давай щось нове поганяй". І сьогодні у нас на тесті німецький бренд. Ще раз підкреслю, що дійсно бренд. Хто не знає, цей бренд Kress вважається професійним брендом на рівні Makita, Metabo, Milwaukee. Ну і звичайно, ми сьогодні з вами будемо ганяти цей шуруповерт по всіх параметрах, подивимось насправді, чи він професійний. А для тих, хто напише, що Kress викупили китайці, так, Kress викупили китайці, але по сьогоднішній день інженери контролюють якість виробництва. Я наперед скажу, чому я вирішив саме потестувати цей шурупокрут Kress. Потім Соломія вам далі розкаже і покаже, але скажу, що на нього прям дуже приємна ціна і сильно на нього відрізняється ціна, чим продають бренди.
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but
Швидко, без води, поставляється ось в такому кейсі. Як бачите, кейс зроблений під систему зберігання. Система зберігання дуже схожа, як в Мілкі, Пакаут. Ну і відповідно також є збоку ручка для транспортування і зверху. Також покажу, що в тому кейсі є ось такий невеличкий органайзер, де ви можете зберігати будь-які біти, викрутки. Покажу, як виглядають застібки замків. Відмічу, що вони металеві з маркуванням Kress. Ну і в місці фіксації тут є посилення. Покажу, як виглядає комплектність. Відмічу, що в комплекті дві акумуляторні батареї по 4 Ампер годин. Покажу, як виглядають акумуляторні батареї Kress, тому що ми з вами ще не бачили. Як бачите, на 4 контакта є вентиляційний отвір. У нижній частині батареї також достатньо вентиляційних отворів. Ну і індикатор заряду батареї в 5 ділень. Ось такий потужний зарядний пристрій 160 Вт, 6 ампер. Є можливість повішати цей пристрій на стінку. Відмічу по кейсу, що сам кейс, як бачите, іде на металевих петлях. До речі, хто не любить тих всяких відливів, кому вони заважають, хто хоче більше поміщати в кейс, забирається ось цей відлив і місце тут складайте, ну що хочете. Так, давайте наш улюблений тест 90 кг. Ну не 90, 86, я вже трішки схуд. В принципі, витримує, кейс витривалий. І навіть органайзер не тріскає, настільки хороший пластик. Так, забув ще сказати, що в комплекті, як бачите, є один бітотримач, в комплекті одна біта, але біта тут фіксується не на магніт, а фіксується на таку скобу. Друзі, пишіть в коментарях, що краще, магніт чи скоба. Як на мене, мені здається, що скоба все ж таки надійніше буде тримати, чим магніт. Ну і зі зворотньої сторони є скоба для фіксації на монтажний ремінь чи там на штани, куди вам заманець. І також можна міняти місцями скобу з бітотримачем. Все це відкручується, можна взагалі не ставити. Швидко тепер без води по шурупокруту. Відразу покажу, що Kress вказали, що в цій моделі стоїть Безщітковий двигун, бачите, навіть вказали, що цей двигун безкінечний. Вперше таке бачу, щоб двигун був безкінечний. І, до речі, відмічу, що ось це все, що бачите в перфорації, доволі така якісна гума в порівнянні з бюджетними, це дійсно відчувається. Скажу, що шуруповерт відносно невеликих розмірів, завжди порівнюю зі своїм деволтом. Як бачите, він менший, ніж DeWalt, ну і, звичайно, крутний момент у нього буде менший, ніж DeWalt. І вага даного шуруповерта з акумуляторної батареї 4 Ах 1 кг 636 грам. Також покажу, що в цій моделі є підсвітка робочої зони, але підсвітка реалізована ось тут на п'ятці. Давайте перевіримо, як працює підсвітка. Ну, в принципі, працює класно, освітлює добротно, навіть здалека можна щось посвітити. По фіншую в цьому шуруповерті є перша і друга швидкість. Давайте відразу спробуємо, чи нічого ніде не клине. Ну, як ви побачили, все працює коректно. Муфта крутного моменту регулюється 18 положень і 19 це є режим сверління. Але відразу скажу, що муфта працює з чіткою такою фіксацією. Покажу, що тут металевий патрон, як бачите, має таку накатку. Відмічу, що може зажимати максимальні сверла 13 мм. І давайте перевіримо, чи є тут замок. Так, замок дійсно є. Ну і відмічу той момент, що передня юбка тут нерухома, вона монолітна з цим патроном. Да, я чуть не забув сказати, є можливість сюди фіксувати лямку петлічку. Можливо, комусь це буде важливо. Швидко по характеристиках. На першій швидкості вказали 500 обертів, на другій Kress заявляє 200, патрон 13 мм я вже вказав, максимальний крутний момент 60 Нм. Ну і рекомендовано ним працювати з максимальним оснащенням 35 мм. І також вказав, що вага 1,6 кг. Так, давайте перевіримо, чи є тихий хід, чи немає таких ривків, що властиво безщітковим шуруповертам. Да, є тихий хід, є малі оберти, патрон швидко не летить. Ну що ж, перевіримо тепер оберти. Перша швидкість. Ну, практично 20 обертів не хватало. Друга швидкість. Ну, тут, як ви побачили, вже поза 2, що вражає, звичайно, не 200, 2,44, але якихось 50 обертів не хватає, ну, і я вважаю це нормою. Знаєте, що помітив? Що немає ніяких люфтів, бієння патрона взагалі нема. Ось беру за біту, хитаю, хитається весь шуруповерт, хитається тут біля батареї. Якщо притиснути до столу, також нема. І мене це дивує, не знаю, що там, чи підшипники, чи втулки. Так, друзі, що нас цікавить, чи зможе цей шуруповкрут закручувати найменші мебельні саморізи, які тільки існують. Муфту крутного моменту я виставив на одиничку. Перевіряємо, що зможе. Ні, прокручує. Крутний момент 60 Нм. Але це не є мінус, тому що я завжди перевіряю, що може муфта, але кнопка, бачите, чутлива, що можна дотягнути собі як хочете. Наступний тест сходинка. Перевіримо плавність муфти. Погнали!
Ну, як бачите, результат на лице. Дуже добре відкалібрована муфта, все йде поступово. І 13-й режим закрутив повністю сотий саморіз. Після 10-го режиму, як бачите, муфта вже значно сильніша. А так, от реально, моя повага. 20-те перове сверло, друга швидкість, режим сверління. Пробуємо, чи зможе. Не відчуває. 35-те сверло Форстнера, воно вже трішки в мене підтупилося, але воно і краще. Також друга швидкість. Ну, друзі, я тупо лягаю на нього і не можу задавити. Ну що ж, піднімаємо ставки. 40-е перове сверло, також друга швидкість. Погнали. Ну, тут же трішки йде в захист, тому що я давив. Давайте попробую не давити. На другій швидкості без проблем, якщо не лягати. Ну що ж, давайте тепер коронку по дереву 76 мм. Пробуємо спочатку на другій швидкості. Відразу кажу, не призначене для того. В паспорті вказано максимум 35 мм. Ну, але в нас якби тест. Погнали. Один раз пішов захист, а так без проблем на другій швидкості працює. Ну що ж, пробуємо глухарь 300 мм на 8. Також буду пробувати на другій швидкості. Ну, якщо не піде, переключусь на першу швидкість. Погнали. Ну, майже наполовину закрутив, виставляю першу швидкість. Без проблем, друзі, може, він для того не призначений, але 60 ньютонометрів рішають. Так, тепер пробуємо саморіз 300 мм, але буду пробувати також на другій швидкості. Я думаю, що він його закрутить. Ну, трішечки не докрутив, але наскільки це все швидко виглядало. Ну що ж, друзі, як то кажеться, в нас якби тест, півметрове сверло. Давайте спробуємо, чи зможе просверлити. Треба запертись добре.
Ні, не хоче, не хоче, ну він і для того не призначений. Ну що ж, а тепер перевіримо продуктивність. Я дуже часто так роблю, особливо з всякими різними брендами, і результат також різний. Наступний тест, наскільки хватить одного заряду акумуляторної батареї 4 Ах з паровим сверлом 20 мм. Погнали!
I see a sky with a rainy car, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.
I'll be right behind you, a hawk in the tree.
You look so beautiful today, and now.
Все, 335 отворів, іде вже в захист, батарея нічого не показує. Так, давайте заміряємо, як він нагрівся. Ну, біля редуктора, звичайно, нагрівся дуже навіть сильно, 73-74 градуси. Двигун, як бачите, не сильно гарячий, це є 42-43 градуси. Ну, давайте ось цей отвір, ну, біля 60 градусів нагрівся двигун, але я вам скажу, редуктор серйозно так нагрівся, тому що я йому дав серйозні навантаження, тестую я його нон-стопом, перед паровими сверлами тестував ще на різному оснащенні. І я вам, друзі, скажу, це гіперрезультат, тому що є ще одна акумуляторна батарея, і цих двох батарей, ну, от реально для професійних завдань хватить на цілий день. По батареї, друзі, ну, взагалі не перегрілося. Саме найгарячіше місце 34 градуси. Давайте, де ось тут яскравим саме більше світить. Та також 33-34 градуси. Ну і зі зворотньої сторони також 33, 34, 36 максимум. Батарея взагалі не перегрілася і комфортно себе почуває навіть при таких навантаженнях. Так, давайте відразу перевіримо, чи буде йти зарядка, бо буває таке, після тесту ставиш батарею на зарядний пристрій, пристрій показує, що батарея перегріта. Ні, як бачите, пішла відразу зарядка. Ну і перевіримо зарядку. Зараз 19 година 31 хвилина, за скільки часу зарядиться. Ну що ж, друзі, акумуляторна батарея 4 Ах повністю зарядилась. Ну що ж, погнали тепер розбирати. Відразу скажу, що відкрутив гвинт. Гвинт на 6 мм, як бачите, є фіксатор різьби. Так, зняв патрон, відразу покажу, що патрон йде брендовий від торгової марки Sun-O. Ну що ж, друзі, першим ділом я дістав ротор і відразу скажу, що мої враження під враженнями. Замітьте, наскільки він маленький, ось в долоні. Ну таких двигунів реально в нас в тесті ще не було ні разу. Плюс покажу, яке інженерне рішення має цей двигун. Як бачите, двигун має безпосередньо постійні магніти, мають такі виступи. В такому рішенні ротора реально рівніший момент і краще КПД. Через таку форму ротора, виходить, магнітне поле не б'є в один момент. Ну і на такому роторі скажу вам, що буде менше втрат і буде більший крутний момент. Давайте вам прирівняю до біти 25 мм.
Він менший, ніж біта, але він загалом, друзі, і дуже тонкий. І щоб ви зрозуміли, всього-навсього він має 20 мм. Відмічу, що посадкове місце підшипника прям дуже плотне, важко дістається, це дуже добре. Покажу, що є посилення. Підшипник іде тут пилозахищений від торгової марки CHL. Ну і зі зворотньої сторони, на жаль, підшипник не побачу, тому що шестерня закриває. Ну і діаметр шестерні також немалий, 11 мм. Відмічу, що після такого тесту ніде змазка не потекла. Далі покажу, як виглядає контактна група. Також відмічу, що є достатня відстань між контактною групою і платою керування. Але зі зворотньої сторони на контактній групі, як бачите, ніякі контакти не торчать. Покажу, як виглядає плата керування. Як бачите, заводська. Провода від кнопки керування, як бачите, зафіксовані тут на контактну групу, зафіксовані герметиком, відповідно мають свій такий шлейф. Кнопці показую відразу, що бачу. Як бачите, кнопка йде з пилозахистом, гумовий такий пильник всередині. Також зверху контакти всі зафіксовані компаундом. Ну і кнопка йде брендова, реально такі, як ставлять бренди від торгової марки J-Level. Ну і замітьте, кнопка йде з запасом на 42 вольт. Так, показую далі, наскільки заморочились Kress, і тут стає дуже цікаво. Ось, бачите, в корпусі стоїть войлок. Цей войлок, відповідно, в місцях, де виходить та скоба, зробили для того, якщо навіть редуктор сильно перегрієте, якщо будете півдня працювати, ну, не дай Бог, якась змазка потече, щоб змазка не попадала в редуктор. Також і на зворотній стороні корпуса, як бачите, безпосередньо є войлок. Але замітьте, друзі, я його так ганяв, що редуктор нагрівся аж до 70 з чимось градусів, і змазки тут, ну, зовсім не потекло. Звичайно, як і в брендах, усюди є маркування на пластику, і скажу, що пластик, ну, не є бюджетний, він просто так не гнеться. Ну, це коли береш в руки, це відчутно, що пластик нормальний. Ось так виглядають катушки статора. Як бачите, між витками є лак. Зі зворотньої сторони все на термоусадці, і в місцях заживлення проводів є компаунд. Ну і звичайно, так як на роторі постійному магніті, на катушках статора вказано маркування, що це йде заводське. Розбираю редуктор, і що я помітив? Ну, звичайно, він все металевий, ніякого пластику нема, але помітив дуже такий приємний момент. Ну, ми з вами практично ніде не бачили, навіть в брендах не бачили. Стоїть гумове кільце для ущільнення. Це зроблено для того, коли редуктор повністю зібраний, щоб змазка звідси не сочилась нікуди. Покажу вам, що вал на шариковому підшипнику. Видно, сепаратор підшипника крутиться разом з валом. Ну що ж, добрався до зарядного пристрою і скажу, що мої враження під враженнями, і зараз ваші враження також будуть під враженнями. По-перше, відмічу, що стоїть кулер. Зверніть увагу, які стоять два великих пасивних радіатора. Ну і, звичайно, вся плата повністю зафіксована до корпусу. Плюс важливі всі елементи залиті компаундом, дросель. Ну, претензій тут немає. От реально, друзі, зроблено все на вищому рівні.
Ну що ж, результат тесту 4039 мАч або 73,6 Вт годин і тестувалась батарея 4 години 2 хвилини.
Ну що ж, розібрав акумуляторну батарею, відразу покажу, наскільки все Якісно зроблено, плата зафіксована в 4 місцях, плюс всі важливі елементи залиті компаундом, також контакти посилені компаундом. Плюсова і мінусова шина, як бачите, йдуть достатньо широкі, плюс ніяких проводків немає. Тільки тут бачу, йде термодатчик. Так, покажу, як виглядають елементи. Елементи тут стоять 18650. Відмічу, що елементи забрендовані від Kress. З двох сторін, як бачите, діелектричний матеріал. Дуже рідко буває, щоб цей діелектричний матеріал заходив ще сюди на контактні шини. Так, покажу, як виглядає точкова зварка, зафіксована в двох місцях, але відмічу, що місце фіксації досить таке широке, таке шліцеве, не просто такі крапочки стоять. Ну і як ви помітили, бандаж під кожну банку, є достатньо отворів всюди для охолодження. Так, давайте замірюємо внутрішній опір. 7,1 міліом, також 7,1, також 7,1, 7,1. Також практично 7,1. Ну, це означає, що банки тут стоять середньотокові. В принципі, для шуруповерта з головою хватає нормальних середньотокових банок. Ну що ж, в підсумку мені реально є що сказати. І ви знаєте, скажу дійсно, що зроблений на професійному рівні. Ну, я думаю, ви самі побачили продуктивність. Побачили дійсно, що батареї мають 4 ампер годин. Побачили, як якісно зроблені ці батареї. Ну, звичайно, вони не високотокові, але і високотокові не треба до шуруповерта. Дуже сподобалось, як реалізований двигун. Кнопці тут претензій немає, також якісно. По редуктору також претензій немає, все зроблено якісно. Я завжди кажу, що великі справи пізнаються з дрібничок. І ось іменно в тому крезі є такі дрібнички. Навіть заморочилися, поставили войлок, щоб десь колись, якщо ви його перегрієте, адже він розрахований там на кожен день роботи, щоб ніде масло не потекло. Ну і по зарядному також в мене претензій немає. Швидко заряджає, за 50 хвилин заряджає. Побачили, як воно реалізовано, кулер. І мені реально не соромно рекомендувати цей шуруповерт для професійних завдань на кожен день. Ну і звичайно, друзі, кого зацікавить даний шуруповерт тут реально на кожен день роботи, посилання я залишу в описі під відео.